Слухай, от я коли лежав помурав, то, що мене дійсно надихало, я коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживати. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося. І ти так, лежиш, клішко, біля тебе зліва, справи люди, які взагалі непонятно. Як держаться на останньому на чесному і Божим слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх зрятували, і вони лежали, і казали, я хочу дуже, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би ти взагалі целом собрали, а він лежить і понять. Він на уверен. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто зіпаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся як день за днем їм стає краще. А ще стало не був такий, що ну, вообще, ну, просто як мати Божа взяла і піднімаю кожен день. я, знаєш, враження. І ти вже краще стає, і ти розумієш, що цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. От є, мене це дуже надихало. Коли бачиш, як військові, з яким ну, я, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли ти виставив. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну, це мене дуже сильно тримало.